Добрий день. Виходячи з певної тенденції виключення електроенергії, мабуть, переходимо на такий трошки видозмінений формат спілкування. Буду додавати ще відео уроки, якщо не можемо нормально провести пару, буду додавати такий собі відеоурок. Значить, сьогодні у нас тема бесіди, тема уроку метрологія. І що це таке? А, ну, по суті, ми переходимо до третього розділу вивчення на курсі стандартизація. Третій розділ, який називається «Технічні вимірювання». І е, починається він з, термін, з теми метрологія та основи технічних вимірювань. Що таке метрологія по суті? Е, походить воно від грецького слова метрос, метрон, е, вимірюю або міра, і логос. Тобто, по суті, це наука, логос наука, наука про вимірювання, про те, яким чином, що вимірювати, які меж, розміри можна виміряти, які розміри не можна виміряти, що це таке взагалі вимірювання і за допомогою яких засобів досягається необхідна точність. Ну, для того, щоб зрозуміти процес вимірювання, необхідно спочатку зрозуміти саме поняття вимірювання. Що таке вимірювання? Вимірювання – це знаходження числового значення фізичної величини за допомогою приладів. Тобто, приладом називається вимірювальний засіб, величина фізична, яку вимірюємо, ми називаємо вимірюваною величиною, і за допомогою поєднання діяльності приладу і величини можемо знайти необхідне значення. На сучасному етапі в нас виділяють три основних напрямки метрології. Це історична метрологія, тобто історія, яка виникнення вимірювань, додержання правил вимірювань в давніх, в давні часи, тобто що стосується історії вимірювань. Законодавча метрологія – це створення нових законів, коригування існуючих законів, комплекси правил, норм, вимог, які стосуються процесу вимірювання, тобто регламентація процесів вимірювання. І е, теоретична або прикладна метрологія, та метрологія, яка вирішує питання практичного застосування методів і засобів вимірювання. Тобто це є саме е, та частина, яка нас стосується. Технічні вимірювання, вони є частиною прикладної метрології. Які ж задачі взагалі положені, покладені на метрологію в ну, світовому обсязі. Ну, в першу чергу, це створення і удосконалення теоретичних основ системних одиниць вимірювання. В нас є фізичні величини, є одиниці вимірювання, і яким чином одиниця вимірювання співставляється з фізичною величиною, і яким чином це можна виміряти. Створення і удосконалення еталонів та зразків вимірювальних засобів. Еталоном називається зразок величини, який можна відтворити. Зазвичай в країні є еталони метра, еталон кілограма, тобто еталон величин певних. А еталони треба зберігати, еталони треба постійно контролювати, еталони потрібно перевіряти. І є робочі вимірювальні засоби. Так от, робочі вимірювальні засоби необхідно своєчасно повіряти з еталонами. Є робочі еталони, які призначені для того, щоб а, перевіряти якість вимірювальних засобів. А, третя задача – це розробка та удосконалення методів вимірювання. Всі ви знаєте, що раніше, наприклад, міряли там пальцем, локтем і так далі, потім аршинами якимось величинами, а потім знайшли, винайшли методи вимірювання за допомогою приладів. Ну, наприклад, лінійка, да, вона дозволяє нам виміряти довжину. А ще точніше дозволяє виміряти довжину такий прилад, який називається штангенциркулем. А ще точніше дозволить, там, наприклад, мікрометр. Але для кожної величини є свої вимірювальні засоби з урахуванням необхідної точності, з урахуванням необхідної похибки. А, ну і нарешті четверта, четверта задача метрології – це розробка теоретичних основ передачі одиниць вимірювання від еталонів до робочих вимірювальних засобів. Як я сказав вже раніше, еталон – це такий зразковий, ем, зразкова річ, яку використовувати безпосередньо в роботі неможливо, її треба порівнювати з нею. І є вимірювальні засоби, які безпосередньо використовуються в процесі роботи. Так от, додержання розмірів – це коли своєчасно взяли, порівняли те, що показує відліковий пристрій вимірювального засобу, з еталоном і, відповідно, зробили висновки про те, що еталон працює нормально. Взагалі, метрологія повинна опиратися на систему одиниць Сі. Це інтернаціональна система, яка складається з семи основних та двох допоміжних одиниць. Основними одиницями є метр, основними одиницями є кілограм, секунда, кельвін, ампер, одиниця світла кандела, кількість речовини моль тощо. А є допоміжні величини. Вони не є основними, але вони все одно використовуються в процесі вимірювання. Це, наприклад, той самий радіан. Да? А, але якщо спиратися на практичну складову, тобто на те, що ми бачимо безпосередньо в процесі роботи, то ми не працюємо з системою СІ інтернаціональною. В нас є своя система одиниць вимірювання, з якою ми стикаємось в процесі роботи. І це стосується лише діяльності механіків, наприклад. Якщо говорити про діяльність лікарів, в них зовсім інші системи вимірювання. Якщо говорити про діяльність ювеліра, в нього зовсім інші одиниці вимірювання. Ви знаєте, що ювелір вимірює в якихось там незрозумілих гранах, не грамах, а гранах. Він вимірює в якихось е, каратах. Що це за величини? Як вони пов'язані з тими зрозумілими величинами? Ну, для того, мабуть, треба бути або ювеліром, або дуже добре розбиратися в цих термінах. Те, що стосується механіка, то в нас вимірювання відбувається в основному в міліметрах. А основна одиниця, як я сказав, це метр. Да? Тобто вже необхідно проводити якийсь, якийсь перевод в процесі роботи. Але від цього виходять, уходять, задаючи просто на вимірювальних приладах, вимірювання в міліметрах, не в метрах, не в кілометрах. А температуру ми вимірюємо в градусах Цельсія. Ну, навіть ось у мене датчик температури домашній, він показує температуру в градусах Цельсія якихось, да? А не в кельвінах, як вимагає система одиниць СІ. А, так само ми можемо сказати про тиск. Ми вимірюємо його там, в атмосферах, в паскалях, в чому завгодно ми вимірюємо. В кілограмах на сантиметр кубічний. Тобто тут вже залежить від того, яка діяльність притаманна тому чи іншому, тій чи іншій, тим чи іншим процесам вимірювання, якщо бути зовсім точним. Да? Значить, але сам процес вимірювання, як я вже сказав раніше, це знаходження числового значення фізичної величини, він вимагає використовувати якісь методи. Тобто, щоб поміряти, нам необхідно мати якусь методику, якась, якусь процедуру вимірювання. Так от, якщо ми вимірюємо якусь величину, нам необхідно враховувати і температурний режим, і характер приладів, які ми використовуємо, і установлювальні прилади, на яких буде встановлена деталь для вимірювання, і умови відліку, і супутні якісь характеристики, які властиві цій деталі. Тому Необхідно а, зрозуміти, якими методами ми будемо користуватися. В першу чергу це а, пряме або абсолютне вимірювання. Під час прямого вимірювання ми безпосередньо з відлікового пристрою вимірювального засобу зчитуємо інформацію і тим самим отримуємо значення вимірюваної величини. Це властиво там штангенциркулю, це властиво вагам, які дозволяють виміряти вагу, це властиво тій самій лінійці, тому що під час вимірювання ми можемо на відліковому пристрої побачити безпосереднє значення вимірюваної величини. Є метод безпосередньої оцінки, коли метод вимірювання визначають на відліковому пристрої вимірювальної, вимірювального приладу, але безпосереднього дотику до вимірюваної величини ми не маємо. Це відбувається, коли ми вимірюємо там вольтметром напругу в розетці або тиск в магістралі. Тобто значення величини визначають тільки на відліковому пристрої, але безпосереднього дотику до вимірюваної величини ми не маємо. Є непряме або відносне вимірювання. Непряме вимірювання – це коли відбувається розрахунок між певними залежностями. А, по суті, непряме вимірювання – це порівняння. Порівняння з існуючою величиною, порівняння з тією величиною, яку ми можемо виміряти, і її залежності до якоїсь величини, яку ми зараз будемо визначати. Ну, наприклад, ми можемо, знаємо з якоїсь науки, така, яка називається астрономія, що температура там сонця становить скількись там мільйонів градусів. А яким чином визначили ту температуру? Методу прямого безпосереднього вимірювання немає. Немає можливості засунути в сонце термометр. А визначили його шляхом визначення залежності. Ми знаємо, що при певних температурах відбувається певне випромінювання матеріалів. І е, це випромінювання, світлове, наприклад, ми можемо визначити. І таким чином ми можемо визначити, яка температура в того самого сонця. А, подібним шляхом визначаються, це знову, знову ж таки метод непрямого вимірювання, подібним е, способом ми можемо визначити, наприклад, визначити, наприклад, е, Швидкість. Швидкість – це непряме вимірювання. Ми вимірюємо не безпосередню величину швидкість. Ми вимірюємо відстань, яку проходить транспортний засіб за одиницю часу. І по залежності швидкості від відстані ми визначаємо, о, не швидкості, відстані від часу ми визначаємо швидкість. Таким чином, підсумовую, є пряме, безпосереднє або абсолютне вимірювання і є непряме, відносне вимірювання, яке дозволяє отримувати значення залежності. Для того, щоб користуватися вимірюванням, нам треба ще розібратися з поняттям похибки. Похибка – це різниця між значенням виміряного розміру, отриманого за допомогою вимірювального засобу, і дійсним значенням вимірювального розміру. А, існує декілька поняттів. Наприклад, це абсолютна похибка. Абсолютна похибка – це та похибка, яка визначається а, за повним процесом вимірювання. Тобто є значення отримане вимірювання, є значення дійсне, і шляхом віднімання одного від іншого ми визначаємо абсолютну похибку. Є відносна похибка. Це похибка, яка збирається вже статистичним шляхом. Тобто декілька вимірювань порівнюються і визначається відсоток похибок в загальній кількості вимірювань. Є систематичні похибки, ті, які повторюються. Тобто є похибка, яка має стале значення, має стале, сталу залежність і змінюється за певним законом. Ну, наприклад, якщо ми невірно налаштували інструмент, ми будемо кожен раз отримувати одну і ту ж саму похибку. Вона буде а, відповідати саме величині невірного налаштування. А подібну ситуацію ми можемо спостерігати, наприклад, на нашому транспортному засобі. Конструктори, коли визначають градуювання спідометру, приладу для вимірювання швидкості, беруть ідеальні варіанти, коли а, діаметр колеса має певну величину, тобто не, не діаметр, а довжина кола колеса має певну величину. Якщо ви змінили радіус колеса, гуму поміняли, або вона зносилася, вже значення, які будуть відтворюватися на спідометрі, вже не будуть відповідати а, дійсності. Але вони будуть системними, тобто вони будуть повторюваними, і в кожен момент ми можемо врахувати цю похибку, а, провівши нескладні коригуючі обрахунки. Ну, якщо це стосується транспортного засобу, достатньо взяти в руки Смартфон, виміряти швидкість за допомогою джі пі ес-навігатора і визначитися, на якій швидкості яка величина похибки у вас є. І вже потім для себе коригувати це значення на спідометрі, якщо це необхідно. А в процесі використання вимірювальних засобів в машинобудуванні подібне вирішується тільки шляхом калібрування інструмента, тобто вірного налаштування. Якщо знаходиться системна похибка, її обов'язково коригують. Є випадкові похибки, вони виникають е- спорадично, тобто неочікувано. Вони можуть виникнути в будь-який момент. Причиною виникнення подібної похибки може бути будь-який сторонній вплив. Це може бути піщинка, яка потрапляє на губку вимірювального засобу. Це може бути зусилля невірно створене. До речі, якщо ви не знаєте, то на подібних вимірювальних засобах є коліщатка. Коліща, воно дозволяє створювати вимірювальне зусилля постійним. Тобто я зараз прокручую, але значення на шкалі не змінюється, тому що а, зусилля, яке я можу створити пальцем, воно може бути значно сильнішим, ніж я буду створювати за допомогою цього фрикційного коліща. На мікрометрах для цього є тріщітка спеціальна, яка створює стабільне вимірювальне зусилля і так далі. На випадкову так само може впливати коливання температури. Сьогодні тепліше, завтра холодніше. Вимірювальний засіб, який би він не був точний і якісний, він вироблений з матеріалу, який піддається температурному розширенню. Все, результати будуть спотвореними, і ми маємо не ті значення, які необхідно визначити. Є поняття грубої похибки. Груба похибка – це коли значення вимірюваної величини, виміряної величини, дійсне значення, значно перевищує ту, яку можна передбачити для заданих умов. Груба похибка – це вже суттєвий недолік, який обов'язково необхідно прибрати. До речі, щодо випадкової похибки, випадкова похибка статистично дозволяється, але вона повинна бути там в межах певної величини. Ну, так як ми говоримо про стандартизацію, то відповідно стандартизованою. Так? Інструментальна похибка – це похибка на вимірювання за допомогою різного інструмента. Дивіться, є лінійка. Точність вимірювання лінійки з звичайною шкалою один міліметр. Пів міліметру ви вже не визначите. Точність подібного електронного штангенциркуля, як бачите, соті долі міліметра. Тобто після коми дві цифри ми маємо. Якщо вимірювання ведеться за допомогою звичайного механічного штангенциркулю, це може бути п'ять сотих або одна десята міліметра і так далі. Це інструментальна похибка. Вона залежить тільки від точності вимірювального засобу.
Тепер стосовно вимірювальних засобів. Які характеристики властиві кожному вимірювальному засобу? Це, в першу чергу, ціна поділки. Ціна поділки – це відстань між сусідніми значеннями на шкалі. Перед вами зараз є картинка, на якій зображений штангенциркуль, і ціна поділки цього штангенциркуля буде одна десята, вибачте, один міліметр. Ціна поділки один міліметр. А точність вимірювання буде нуль цілих п'ять сотих міліметра. Ось воно знизу показано, але тут виникає вже про, про дан, подібну можливість поговоримо пізніше, тому що штангелем я також буду розказувати, як користуватися. Це перший показник, і другий показник – це е, межа вимірювання. Межа вимірювання залежить від початкової і кінцевої величини, яку здатний виміряти цей прилад. В даному випадку це від нуля до ста п'ятдесяти восьми міліметрів, хоча на шкалі є тільки сто п'ятдесят. Відповідно, що буде межою вимірювання, що буде діапазоном вимірювання. Межа вимірювання – це значення, які зображені на шкалі, шкалі сто п'ятдесят, межа вимірювання. А діапазон вимірювання від нуля до ста п'ятдесяти восьми, як бачите на екранчику, да, цей прилад може виміряти трішки більше, ніж діапазон вимірювання. Для лінійки, ось лінійка, вона має в нас довжину двадцять сантиметрів. Який буде її діапазон вимірювання? Від нуля до двадцяти. А яка межа вимірювання? Ми ж можемо її переставляти і виміряти нею декілька метрів. По суті, там діапазон вимірювання не обмежений. Ось основ... А, ну і третій показник, геометричний метрологічний показник, це похибка вимірювання, яка характеризує точність інструмента. Оце вся інформація, яку я хотів донести до вас сьогодні. Зараз я викладу це на дистанційку, і в будь-який момент всі, хто не зміг почути мою лекцію на Zoom, можуть передивитися подібну, подібний запис. Всім дякую, до побачення.